Добрий ранок. <coughs> Переночував я у Вінниці. Вчора пройшли ми Хмельницький, ну, вийшли з Тернополя після розвантаження, так. Пройшли Хмельницький, доїхав до Вінниці, до маркета, став, переночував під охороною. Зараз виїжджаємо. Час у нас 5:26 ранку. Їдемо на розвантаження. Розвантаження у нас буде у Погребах під Києвом, а саме район Троєщини Києва. Їдемо туди. Якийсь склад. Нагадую, що тянемо цукор 22 тони. Така це Вінницька кільцева дорога. Йдемо. Маякнув ззаді автомобільчику. Пропустив мене ззаді 12-вольтовий, подякував йому. <laughs> Коротше, такий у мене ближній світ, ви бачите, він трохи слабуватий. Плюс противотуманки, плюс козирьок. Світиться цей на криші, да? Ну, отак от. Не дуже айс світло, скажу так собі. Ну, а взагалі, коли асфальт мокрий, коли йде дощ, це мрячка така, так, ну, видно хірово, коротше. Треба ставити дополнительні, наверное, ще ті самі дополнительні фари. Там, чи як вони правильно, чи противотуманки, коротше, такого плана. Так, ну ми прокинулися, зробили всі свої процедури. І ну, з горки, бачите, вона набирає, гружона хорошо, то я включав ось зараз на другому режимі, бачите, горного тормоза. І як набирає, все одно. З вантажем чувствується, а? Ну, вже тут з горочки відпускаємо і даємо їй накат. І піддаємо газку під горочку, щоб вискочила. Все просто. Ну, друже, так щось ти мене сліпиш, йо-майо.
Ще темно трохи, бачите, да? Зараз уже в 6, начало 7 почне трохи світати. Думаю, деньок сьогодні має бути гарний, але я не знаю, погоду не дивився, що там воно у нас по планах. Яка погода. О, трошки придержує, то ти так кочегариш люто, бля. Диви, майже соточку набирає з весом. Диви, я навіть газ не жму. Дерзко вилітає. От коли правильно розположений у кузові груз, як я вже казав, повторюсь, то нормально все. Машину просто він підпихує. І це є добре. Ну, бачите, під горочку я от вижимаю вже тапок в пол практично. Тут гарний підйом такий, от воно нормально. В принципі, 70, 68 десь виходить. Що там у нас показує? 68, да. Зверху на тахографі, якщо видно вам. 70 уже, отак під горку. Ну, це нормально. А по температурі у нас зараз мінус 2, як показує. Машина показує 1 градус. А в телефоні мінус 2. І на день сьогодні плюс-мінус, що там у нас? 0. 0. 0 плюс 1. Ну таке, коротше. Побачимо. То все ерунда. Нам головне перетягнути товар і головне, щоб не було великої вологи. Ну, я думаю, ну, осадків там по погоді я подивився, начебто нема, таке, невелика хмарність. В принципі, нормально. Я не переживаю, в мене тент не те саме, не затікає. В принципі, ніде. Трошки є в районі ворот, там чуть-чуть в уголку, ну то не существенно, воно до товара не достає, це вже перевірено. Ну, це, а знаєте чого біля ворот в уголку? Там ці резинки уплотнительні на воротах самих зверху. Вони трохи <clears throat> вже такі пожовані. Я питав механіка, коротше, надо буде ставати, як робити марафет прицепу, зразу їх і міняти. І взагалі, мені треба буде на днях, це я так собі планую, це з наступного, верніше, тижня, не з минулого, а з наступного тижня. Треба перекинути прицепи, покатати той прицеп. Той прицеп стоїть уже в мене, ну, добрих 2 місяці, мабуть, уже, да. Треба його покатати, бо він там, бідолага, вже, мабуть, цей, і вже скрипить весь. Стоїть, усохся. <laughs> Надо покатати його, перецепити. Цей хай постоїть, а той взяти трошки поворушить його. Взагалі його, звісно, по-хорошому перед розкаткою загнать би на ремзону. Там у мене, виходить, барабанна система на тому прицепі, там стоять тріщотки, то все діло треба було прошприцювати, промазати.
Мабуть, я так і зроблю. Я попрошу механіка, затягну його, щоб його пошприцювали, там устранили пару дефектів на ньому, я знаю, які є. Ну і якось так ось. А поки з цим. Так, підключаємо горний тормоз трохи. Далі дві заправочки. Справа, зліва треба бути обережним. Ну, вес не шуточний. Трохи треба притормажувати горнячком. Зараз включив ось третій режим, бачиш, на 80 скидає. Тримає 80 десь, чуть більше. 82. В принципі, нормально робить. Все, тут ми зараз перед Шеловською заправкою з правої сторони, вона прямо світиться, так, справа. Уходимо вниз. Показуємо правим поворотом. От то, що я й казав, бачите, в мене виходить китайський стоїть поворотник, і воно клацає, начебто як не робить, але ж поворотники всі роблять, видно в зеркало, так? Поворотники працюють. Так, колега хай мене там обходить, я піду в правому ряду. Там на хвості хтось в мене сидить. Хай обходять. Якщо поспішає, я не поспішаю зараз сильно, буду тут обережно, бо дорога така собі місцями. Ні, в принципі, тут нормальний асфальт. Тут там в районі Бердичева трохи такий собі ще асфальтик. Поскакати можна чуть-чуть. Кільцева Бердичівська, вона така трохи підгулята. Да і від Бердичева до Житомира там такий отрізок теж, блін, ями трохи полатано і ями такі, що є на чому попригать, коротше. Такі ось справи, друзі. Добренько, будемо їхати собі потихесеньку. Помалесеньку. Думаю, все буде окей. Потрохи доїдемося, далі включимось. Заскочили вже ми в Житомирську область. Проскочили Вінницьку і мчимося по Житомирській. Така дорога полупуста, якщо чесно, но нормально проскакуємо. Все хорошо. Проходим.
Шуруємо по селах. Як дядьки з утра, да? З утра пораньше, блін. <laughs> Правильно, що робить? 6:30 вже. Нормальний кусок дороги ми з моменту мого предыдущого включення проїхали. Ну, нормально. Зараз туди-сюди Бердичів проскакуємо і Житомир. А там уже і рукою подать, як говориться, до вигрузки, да? Що ж там з того Житомира до Києва перескакати? Вообще ерунду. Тут надо по селах аккуратно, бо тут есть такі поворотики коварні. Ми все-таки з хорошим грузом ідемо. Видно, що тільки чорні полоси лишаються від тормозов колег. Видно, що грузовики притормажують нормально. Тоже шпарять, є такі красавці, пролітають, обходять мене, блін, наче стоячого, блін. Таке. Добренько, їдемо далі. Парам-парам-пам. Пам! І ми що робимо? Правильно, Сахарок, що ми робимо з тобою? Сахарок, все нормально, братан? І ми заїжджаємо в Київську область. Тудут. Привіт, привіт. Привіт, рідненька. Ось і ми. Нам залишилось совсем ничего. Ерунду тут їхати, да, десь в районі там, ну, плюс-мінус там 90 кілометрів. Та яке там 90, менше даже. 80 десь кілометрів до самої точки розвантаження. Йдемо як дядьки. Чудова погода, 8 ранку. 1 градус, плюс 1, 2 березня. 2 березня. Я вас вітаю з весною, я вітаю всіх, хто живий, здоровий, що все нормально. Коротше, все окей. Їдемо. Їдемо на розвантаження. Завжди рідненький Київ, як же ж без заторів. Їдемо, тянемося по телігі в напрямку наших погребів з вами на розвантаження. І тут таке робиться, що проспект Побєди стояв, коротше, що на Дігтярьовській, що зараз на Телігі теж. Он, блин. Ну, такий час я попав, 9:20. Це не удивительно, що в Києві така тянучка. Та нічого, потроху проїхав, вроді вже нормально. По чуть-чуть не спіша сунемося. Доїдемо. Дзвонив мені вже менеджер, питає, а коли ви там будете, а що ви вже на місці? Кажу, да, прилетів на самольоті. Ага. <laughs> Такі бистрі, прям всю ніч летів, так бідненький, аж це саме, аж слюну на подушку пускав. <laughs> Да.
Що, толкаємося далі потроху. На вигрузці вже включусь. Ну що, друзі, прибув я на місце розвантаження в Погреби. Начало 11, 10:05 зараз часу. Сходив, зареєструвався, заніс документи. Коротше, порядок. Що мені сказали? Чекати хвилин 20, півгодинки, і мене приймуть на розвантаження. Ну, плюс-мінус. Коротше, чекаю, поки, мабуть, стану, приготовлю собі сніданок. Ну а вам всім дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Всіх обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Всім гарного дня, гарного життя. Все буде Україна, миру, добра і слава ЗСУ. Будьте здорові!